Сподіваюсь, до великих змін ви вже готові, бо я розумію, що насувається дещо кардинально інше, і це підтверджує новий тип виходу оновлень, де розробники повністю вирішили відійти від старої концепції, і тепер ми матимемо дві версії на рік, власне, як і два Minecraft Live. Перший з яких сьогодні я обсмокчу, щоб чим найбільше дістати цікавої інформації, ну і звісно, неочевидної. З'ясуємо, яка буде головна тема оновлення 1.22. Що трапились за витоки інформації, як відтепер ми зможемо перенестись у світ Майнкрафту без VR-окулярів чи іншої техніки, подивимося на ексклюзивні матеріали зі знімального майданчику по фільму Майнкрафт, а також глянемо на кадри з цього фільму. Але перед початком хочу зазначити, що все, голосування за мобів більше не буде, бо вдруге нести репутаційні втрати моджанги <laughs> не дуже хочуть, і тому вчаться щонайшвидше реагувати на критику гравців. Усіх, хто бунтував про припинення голосування, вітаю, а іншим терпіння, можливо, цей формат задіять якось по-іншому. Гардкорні мішечки. Пан, який презентував нам гардкор на бедроці, практично весь час говорив про те, який вони зробили красивий дизайн у цього режиму. Тож якоїсь корисної або нової інформації, окрім прикольного перемикача, ми не отримали. Але так, тепер гардкорний режим є на мобільній версії гри. Цю новину поєднали з мішечками, які все ж дочекались свого часу бути у грі. Або ж краще сказати, дочекались, поки кодери підлаштують їх на Java і Bedrock версії. З новинок відтепер можна їх буде фарбувати. Думаю, доволі гарна спроба вибачитись перед гравцями за таку крінжову затримку. І ось так вскочу до вас поміж тем і розкажу про враження від цьогорічного Minecraft Live. Вони в мене дещо кращі, бо якщо навіть подивитися на візуальну частину, то воно виглядає набагато солідніше і красивіше в порівнянні з тим, бляха, хромакеєм та трешем, який відбувався того року. Тому за візуалочку ставлю їм 9 з 10 і сподіваюсь, ви достатньо заплатите операторам, щоб у наступному році вони так само гарно відпрацювали. А ще, до речі, нагадаю виконати усі базові функції Ютуба: лайк, підписка та поширення. Дякую. Відкрилась таємниця фільму. У своєму телеграм-каналі я підмітив, як філігранно у розробників виходить тягнути час, бо буквально кілька новин та одне оновлення вони зробили на, бляха, годину 30 трансляції. Власне, я все ж не маю на меті тягнути час, хоч YouTube і вимагає, тому ось найголовніше по фільму. Художник-постановник – це та професія, де, прочитавши сценарій, ти візуалізуєш його в реальність. Ним стала та ж сама людина, що створювала декорації та постановку до Володаря Перснів. Побачимо, як йому вдасться виконати це завдання зірочкою, бо щось реальне робити точно легше, ніж придумувати, як створити це реальне, але з кубіків. По ролях все ще заплутано, проте з великою імовірністю ось цей челік буде грати такого звичайного геймера, в якому кожен з нас побачить себе. А Стів, так, це той самий з цього крінжового відео,
I am Steve.
буде грати персонажа, який покаже цей кубосвіт непідготовленим друзям. Поміж багатьох кадрів, де нам показували процес створення фільму, мене зацікавив ось цей. Як думаєте, що тут може бути такого, аби його просто спеціально блюрити?
Я не думаю, що цей кадр тут додали випадково, бо банально можна зняти з іншого ракурсу, де ці речі просто видно не буде. Пишіть свої догадки у коментарі під відео, і якщо придумали якусь конспірологічну теорію, я буду тільки за її прочитати. Власне, підсумовуючи, вони похвалили себе, умнічки, молодчинки, роблять все від душі, Майнкрафтом горять у серці, і подібна фігня лунала кілька хвилин. Але нас цікавить дещо інше, а саме ексклюзивні кадри з самого фільму. Тож, давайте подивимось. Ось це верстак.
Is a crafting table. Here's how it works.
Ось як він працює. Ти розміщуєш ресурси в правильному порядку.
You place these elements in different patterns, and
І на! І нарешті ти отримуєш свій солоденький меч.
you got yourself a sweet blade.
Ти хочеш побачити меч?
You want to see a blade?
Я покажу тобі меч.
I'll show you a blade.
Молот! Кабум!
О, все окей, відра корисні в цих краях.
That's okay, bud. Buckets are useful here.
Витоки інформації. Це трапилося за кілька днів до Minecraft Live. Я через необережність заспойлерив собі ось це фото. Тоді я навіть не читаючи контекст та й в цілому не читаючи цей пост, машинально відкрив світлину, яка позначена спойлером, і в той момент зрозумів: я лох. Що це взагалі було? На сайті Майнкрафту з'явилася колонка, у якій сповіщали про Minecraft Live та написали перелік того, що вони планують показати у шоу. І увагу гравців привернули назви Блідий ліс та Скрипун. Жодної конкретики нам не надали, але аби зрозуміти, що перед нами фактично офіційна заява про новий біом, сильно розуму не треба. На цьому їх піар-кампанія, як мені здається, не завершилась, бо вже через певний час у інстаграмі Майнкрафту викладають такий пост, в якому видно щось схоже на сіру траву, а також гравці звернули увагу на заблюрену назву моба, від якого, власне, вмер гравець. Це вже спонукає на якісь цікавіші теорії і розуміння, що скоро побачимо якесь нове створіння на теренах гри. Вони, не зупиняючись, почали фігачити контент. Тож запам'ятайте цю світлину, яку виклали на сторінку Майнкрафт у соцмережі X. І на кінці відео усвідомте, наскільки багато тут спойлерів. Уважно подивіться на це фото і запам'ятайте чим найбільше деталей. Щоб зробити ситуацію ще заплутанішу та перекинути трішки аудиторії на YouTube, вони пишуть в коментарі до цього поста щось типу: переходьте на наше нове відео і перевірте, чи там раптом немає ще якихось спойлерів. Є. Це був звук нового моба, який дуже часто фігурує у цих витоках.
And much more!
І вже ближче до початку самого Minecraft Live, десь в тих числах, починають зливати ось такі фотографії. Як зазначають, то це скріншоти з самого етеру. Навіщо все це було? Мені здається, очевидно, для того, аби просто підняти зацікавленість і галас навколо цієї події, бо як-не-як вони трішки змінили формат, потрібно залучити більше гравців. Коротше, така собі рекламна кампанія, як бачимо, цілком непогана. Аудиторія любить загадки та щось таке таємниче. Що на нас чекає в оновленні? Ще ні, почекайте Бо я маю для вас реально цікаву штучку, на яку, мені здається, дуже мало хто взагалі звертав увагу, бо в всіх пабліках, де говорили про якісь новини по Minecraft Live, я цього не бачив. Майнкрафт тепер в реальності. Коли провалилася гра Minecraft Земля, розробники не опускали носа, а почали розробляти світ Майнкрафту у реальності. Власне, вже через кілька тижнів у штаті Даллас, що, власне, в Америці, відкриється перша квест-кімната з суперавтентичним Майнкрафтом. Так, вони прям ось це зазначили, якось виділили це от окремим текстом. Що це? Це павільйон близько 5 метрів у висоту, обліплений повністю інтерактивними екранами, з якими можна взаємодіяти, наприклад, підбирати предмети, бити мобів та практично більшу половину того, що ви робите у грі. Яка мета? Ваша ціль – це пройти великий шлях до селища, аби врятувати його від навали зомбі. Банально так, але блін. Це все буде відбуватись навіть не в VR-окулярах, а в реальності. Ось ви зможете там просто кляцати щось. Чи буде квест-кімната у інших країнах? Так, вони зазначають на своєму сайті, що планують турне Північною Америкою, Європою, Азійсько, Тихоокеан. Коротше, планують. Мені лише цікаво, у які з країн Європи це буде розташовано і чи буде воно кочувати з одної до другої. Побачимо. Блідий ліс. Саме ця назва буде фігурувати найближчими місяцями у Майнкрафт новинах. Удень це цілком тихий та звичайний ліс, якщо, звісно, його сіре забарвлення вас не бентежить. Хоча насправді мало би, бо все рівно його підозріла глухість викликає багато питань. Але ось небо червоніше, а сонця як і не було. Так і ви розумієте, що у цьому лісі, окрім вас, ще хтось точно є. Скрипун. Це перше деревоподібне створіння в Майнкрафті. Його зовнішність добре зливається з середовищем, такий собі кріпер, якби трава була лаймова. Але, як зазначають розробники, то це навіть не моб, це маріонетка лісу. Сам по собі він не існує. Власне, через це він отримав нову, по-справжньому унікальну механіку. Щоб вбити це поліно, треба не його ламати, а блок, який керує ним. Власне, його серцевина розташована всередині стовбура дерева. Це навіть візуально видно частинками, які наче сковують його з цим деревом. Але ви запитаєте, хіба це не добрий моб? Він як той самий друг, який в очі говорить одне, а за спиною робить інше. Бо коли ваші погляди збігаються, він хороший. А як тільки ваш персонаж подивиться у інший бік, то отримаєте удар в спину. Цю серцевину добути можна, проте лише шовковим дотиком, і коли ви поставите його, а над ним ще один блок, скоріш за все цього дерева, то ви заспавните скрипуна. Нова ланка будівництва. Білим, сірим, чорним блокам гравці завжди давали перевагу, бо це найпопулярніші та найпоширеніші у використанні кольори. Але хоч і ми мали деякі блоки у цих забарвленнях, Майнкрафту все ще не вистачало білих відтінків, які тепер в нас з'являться, а саме через бліде дерево, яке має за основу не якийсь там жовтуватий або рожуватий відтінок, а саме білий мох. Сіра, нудна, нецікава, все це про текстурку. Але я не погоджусь, бо він має хороший потенціал для розбавлення блоків за рахунок своєї шумної текстурки. Гарний приклад можна побачити у самій презентації, де він наче мав завжди стати парою для туфу. Нове листя. Поки я з ним не працював, тому не скажу, що точно я про нього думаю. Бо, наприклад, листя азалії я чомусь Не люблю, хоч воно і прикольне, але не моє. І в цілому тяжко оцінювати, наскільки воно відповідає реальності, бо це фентезійне дерево, і йому немає аналогу, як, наприклад, смереці. Хоча, наскільки я пам'ятаю, там заявляли про те, що це верба. Не знаю. Нові рослини. Тут починається дещо цікаве. По-перше, на те, що я звернув увагу, це лоза, яка просто на всі 100 доповнює цей біом, але в яких інтер'єрах її застосовувати, поки уявити не можу. Власне, через її сіруватий колір. Що, до речі, дивно, бо бліде листя, наприклад, змінює забарвлення залежно від біому, а лоза ні. Але дещо в рази цікавіше мені довелось побачити ось на цих кадрах. Це мох, який перекидає свою текстурку вертикально на блок поруч. Перекидання має дві стадії, і, як на мене, це щось в новинку. Хочеться бачити більше таких рослин, бо, якщо я не помиляюсь, в Майнкрафті такого більше немає. Подивіться на цю фотографію знову. Скільки натяків ви знайшли? Я думаю, достатньо як для маленького спойлеру, тим паче офіційного. Ну а етер закінчився тим, що розробники тестували цей біом, проходили якусь гру, але я сидів від початку до кінця в надії, що якийсь невеличкий предмет залишить на останок. Ні, на жаль, нічого не було. Тож підтримуйте це відео, у мене все, бувайте.